Так, вирішив замінити сайлент блоки на передніх рычагах. Там вони йдуть великий і маленький. І не так це все весело пішло. Вже другий підхід. Там два болти. Один болт я викрутив, вже назад закрутив. Навіть думав не робити, тому що інший болт не хотів йти. Але ж місця мало, спати не можеш. Потрібно його зробити, чи хочеться. Навіть вже не дивлячись на те, що домовився з сервісом попередньо. І прикипіла втулка на великому сайлентблоці. Тепер думаю, як би її звідти зняти. Покрутив, залив, не хоче воно йти. Ще думаю спробувати приварити щось з цієї сторони, щоб воно вперлося, і тоді прокрутити, спробувати болт. Не знаю, чи піде. Болт викручується, все добре, правда, розпирає підрамник. Так що по ходу буду показувати, чи вийшло, чи не вийшло. Можливо, хтось зіштовхнеться, йому це допоможе. Да, зірвав, зламав одну головку. А так буду пробувати. Так, нарешті мені вдалося відкрутити, зняти рычаг. І з мінусів випадково чуточку підшмалив пильник тяги. Ну то таке. Значить, відкрутилось, закипіло конкретно. Як я вийшов з ситуації. Так, ось у нас болтики. Скоріш за все, бажано їх замінити. Подивимося, значить, що я зробив? Я приварив до втулки упор і по чуточку взад-перед розігрів все горілкою болт, і він почав крутитися у втулці. Я все це залив відкручувачем для різьби, і пішло воно. Довго я мучився, тепер слідуючий момент потрібно перепресувати. Відкрутилась також шарова. Шарова нічого не відчуваю, все м'яко, змащена. Значить, буде ходити. Значить, залишається тільки перепресувати втулки, спробувати. І можна буде ставити назад. Так, це відео доказ того, що не варто за все братися. І в мене таке було передчуття. З самого початку я не планував це робити. Вирішив перевірити свої сили і дійшов я знову ж таки до того моменту, що потрібно запресувати сайлентблок. І здувся. Тому що це потрібно робити на пресі. Він просто так туди не заходить.
Попробував, стукнув, грюкнув, бачу, що можу спортити щось, немає ніяких приспособ, інструментів. Тому знову ж таки зателефонував, домовився, що все буде добре, завтра зроблять. Тому дуже багато нюансів по речах. Таке відео, скажімо, застереження. Хто хоче зробити і в нього нема досвіду і нема чим, краще не робити, тому що буде багато питань і проблем. Те ще повезло, що мені вдалося розколупати і відстала втулка від болта, і воно все вийшло. І то там з нюансами. Да, відразу чуточку там підшмалив зварювальним апаратом пильник. Ну, там не критично, зовсім чуточку чимось його мотнути, воно буде їздити, але тим не менше. І знову ж таки намучився, потратив на це часу. Ну, це так просто для того, щоб спокійно спати і переконатися, що не все варто робити самому. Я цю сторону дороблю, перепресую, я думаю, проблем ніяких не буде, все чіпиться. Болти, навіть не знаю, відчищу, певно, поставлю назад, або навіть куплю інші, нові. Подивлюся, як воно піде. І це ще не дуже закипіло, могло бути куди гірше. Дивився, закипає втулка так, що потім потрібно вирізати його. Доступів нема, потрібно розбирати. Так що, хто захоче робити, <laughs> майте на увазі, краще заплатити кошти з деякими ремонтами і не влазити це все. Переїхати немає як, що потрібно завести його. Так що такі справи.